Всім привіт. Два фідера. Поки що на дзвониках, бо було темно. Зараз можна буде так на один покидати. І одна пружинка. Так, для експерименту. Донка. Пробуємо. Будемо зараз включатися, як буде клювати. Щось кльов є ніби. Непоганий. О, який улов. Я його не забагрив, він запутався, а він проглотнув до самої задниці. Але такий непоганий. Хижак ходить. Та давай поможу.
А, я забагрив його, думаю, що він так херачить.
Карасик забагрив.
Забагрений. Ну, давай забагрений, бля.
Але такий непоганий, файний карасик. <laughs> За хребет і то не за рот.
А я кажу, що, блін, забагрений.
За плавник. Риба не... Позапутувався я. Дві вудочки запутав. Андрій карасика витягнув. І все. От я закинув знов 1,5-метровий поводок, пучок мотиля. Щось зібає мале. Вода холодна. Вирішив вже один фідер не перезакидати. Закинув по бокам дві донки з одної і з другої сторони пружинку, а тут посередині на фідер. Андрій судака зловив, йоршів, я окуня. Та й таке, ні? Прикормку трохи підсипав сипучки мотиля і магазину і пінки. О, Андрій тягає. Довгі поводки не канають. Коротився я десь сантиметрів 50. Поставив пінку, пробуємо. Ніхто нічого не ловить. Бо хижак ходить, або вчора були змагання, перегодували рибу. Вода холодна.
Не знаю, в чому причина. Покльовки маленькі, легенькі є, але не засікається. Пробуємо вкорочуватись. Ну, кидаю покльовка зразу. Зразу здьобає. Та я теж вже чекаю, щоб нормально, але з'їдає. Штучний мотиль, такий мотиль і піночка. Пробую вже так заманювати. 16 номера гачок, флагман і 0,10. 0,10 поводок. Десь сантиметрів 60, 70. Гріємося чайком. Кльову нема. Практично ні в кого. Щось невеличке. Але як шпрайсу дає. Плотва. Така півбіди. Непогано. Дві пінки. Скільки я вже всього не пробував. Дві піночки. Будемо так далі робити. Мені треба, блін, той садок, напевно, перекинути, бо я зараз почнуть бамбурити, блядь, по 100 штук хвилину, то, блядь, замахаюся ходити. О, це улов, блядь. 9:30 година. О. Онлайн удар Андрія. Таке. З кльовом туго. Щось покльовує маленьке, але обстановка сумна. Пробую виповзка ставити на такий великий гачок з грузилом. Не дурно його привіз. Коротше, цьому випуску вже він у мене 3 місяці. В холодильнику стоїть вже такий підуставший, але ще живий. Може, якийсь вальне судачок. Або що. Даю 2. Психуємо, то психуємо вже по повній. Ну, живе. Я був в шоці. Думаю, що йому вже гайки давно. Трошки моху. Хвойних тих голочок. Темно прикормки не хоче, от ярку ставлю, жовту. Бере краще, активніше, але ще треба реалізацію.
Плотвичка мала подзібує. На падінні одно попалася, тільки що взяв. Ну, зразу, без перестанку. Дзьобає. Реалізація. Там Андрій поставив взагалі десь 20-го номера гачок такий. А плотву зловив на неї. Буде шкода, якщо і то. Ні, не треба. Плотва така ліпша, але такої не то, що ліпша, чи то краснопірка. Краснопірка. Жирна. Покусана. Але наш прайс удала. Давай, давай, давай. Тащи. Там же точно щось є.
Так, плотва, що вона.
Файно.
Та я його так хочу.
Підстрахувати. Ах, ти що, жирна, дивись яка. А ну, покаж. Та ти що. Файнезно. Дубасила конкретно. Та добре і то, Андрій, та хоч би плотва була. То вже файно клювало.
Не. Немає. А, обрив.
Обірвало. Ти дивись, який Не є?
А ні, є. Тут гачок дрібне. Але звідси файно сезончик дивиться, ні?
Ну.
Я там став ближче, думав, що може ми ще в ту сторону підемо було. Треба було б тоді загнати в іншу сторону зразу до моста їхати.
Психуємо, пробуємо на такий пучок. Коротше, глушняк. Не буде толку з того. Мотилька зараз ставимо, щось на мотилька пробую, але... Обрив у мене вже третій. Тільки удар відчув і риба зійшла. Але така щось було більшіще. Ну, дивно, тому що і фідергам, і фракціон повністю послаблений. Не розумію, чого воно сходить. І леска вже тут 0,12, то вже більш грубша. Давай, давай, ну. О. Ще давай. То диви, що робить той Андрон. Він каже, не вміє ловити. Тягає раз за разом.
То це раз був.
Вже в садок не влазить риба.
Є щось? О, плотвичка. Файна? Ще чітко. Я би сказав, шикарно, Андрій вже мене обловив. Твій Андрій як потягнув.
І що я маю?
А ну покажи. Ви потягнув, аж сама кишки повиривав з глотки. Витягнув, блін, всі нутрощі в нього. Тут щось вроді більшіше, або мені так здається, не знаю, ні. Не більшіше. Але дай як наш прайсу дає. Чуть-чуть поводок дав більший. Плотвичка. Але заглотнула зараза. Так, з кожним роком канал все тихіший і тихіший стає. Люди більше на фідер переходять, вже нема тих так сильно дзвоників. Хоча, не знаю, я люблю, для мене це азарт, коли задзвенить. Але таке, коли дуже багато всіх на купу, то ті дзвоники вже та трохи напрягають. Так, обстановка станом на 17 грудня. Активного кльову нема ні в кого. Місцями йдуть такі, якби, напевно, стайки. Там прокльовує, там прокльовують. Але щоб всі клювало, нема такого. Зараз обід. Плотвичка, зрідка краснопірка і підлящ зрідка. Карась взагалі рідкість. Пробуємо вже і перловка, і мотиль, опариш, пінка, хробак, сало. На сало? Серйозно? Сало і червона пінка. Ну? Пуйде. Весь і пінопласт било легенько за губу.
То пінопласт з салом, так?
Пінопласт і пінка.
То що вище піднімалось, так?
Та, щоб парило, парусило. Вона, видно, вище, вона в товщі води сидить. Пробуємо далі таку систему. Ось така. Пробуємо. Ех, плотвичка тягається. Ну, пінопласт маленька, але добрий то.
Дві пінки і пінопласт. Ну куди воно пінопласт діває? Дивись, пінка на гачку, а
Він не може злітати.
пінопласт. Га?
Він не може злітати.
Та, дивись, з двох боків пінка, а посередині був пінопласт. Дві пінки є, а пінопласт.
Навіть збиває як.
Ну я ж кажу, якось дивно, типу, я теж дивуюсь. Оце називається добавив чіпсів картопляних. І все, почало клювати. Ну, нормальний варіант. Хочу чіпсів теж. Закругляємося вже. Кльову нема, обід, друга година. Ще хотів скинути камеру підводну з моста, познімати, що там робиться, але дуже мутна вода, сантиметрів 30, видимість не більше. Таке, трошки плотвички половили. Не судіть строго. Раз у рік поїхав на канал і то облом. Вчора був турнір. Сильно, мабуть, рибу закормили, риба перегодована. Ну, я так підозрюю. І так вийшло. Десь не десь люди трошки потягували більше, ловили, але щоб так аж масивно, то кльово не було. Так що все, слава Україні, всім пока.